Сьогодні 23 грудня. Уяви, що ти йдеш у гори. Ти щойно став на стежку, яка веде до вершини з дивовижним краєвидом. Втомлений і виснажений, ти підводиш погляд угору, адже до вершини лишилося всього декілька кроків. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імени мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я. Але й волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слова Ісуса в сьогоднішньому Євангелії звучать із великою силою. Це слова про вірність і наполегливість. Сам Ісус часто переживав труднощі, відкинення та нерозуміння. Однак Він залишався вірним своїй місії, вірний тому, що було для нього найважливішим – проголошувати добру новину.
Які почуття й думки народжуються в тобі, коли ти роздумуєш про вірність і наполегливість Ісуса? У твоєму житті виникають різні обставини, у яких ти змушений робити вибір. Багато з них так чи інакше ставлять тебе перед потребою обрати те, що є для тебе найважливішим. Ісус не обіцяє легкої дороги до неба. Він обіцяє дати тобі силу залишатися вірним тому, що ти визнав найважливішим у своєму житті. Як відгукується в тобі сьогодні Ісусова обіцянка дати тобі мудрість саме тоді, коли вона буде потрібна? Можливо, це простір для того, щоб навчитися глибше довіряти Йому. Вірність і наполегливість Ісуса, твоя вірність і твоя наполегливість, свідчення Ісуса і твоє свідчення. З цими думками послухай Євангеліє ще раз.
Сказав Господь своїм учням: стережіться людей, що на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імени мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я. Але й волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Нехай те, що відбулося в тобі під час цієї молитви, ще деякий час відлунює і дозріває у твоєму серці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.